Двох дітей з родини, у якій під час пожежі 18 жовтня загинула півторамісячна дитина, на деякий час вилучать. Про це розповіла Любов Орел, працівниця Бердичівської міської служби у справах дітей.
Діток швидкою завезено після трагедії в лікарню, де вони проходять обстеження і в даний час перебувають. А мама також в лікарні, тільки в іншому відділенні. Враховуючи поведінку мами, враховуючи ситуацію, яку склалася, вчора комісія після трагедії зібралася і прийняли рішення, поки дітей негайно відібрати від мами і протягом 7 днів звернутися до суду з позовом про відібрання дітей від матері, щоб мама прийшла до тями і надали, облаштували їй тимчасове житло в кімнату в гуртожитку. Це не позбавлення, це відібрання.
Сусідка Світлана розповідає, що 39-річна мати проживала тимчасово у знайомого із трьома малолітніми дітьми. Її старша дочка проживає окремо із бабусею.
Ми її не знаємо, вона тут жила недавно. Ну, вона літом десь до нас поступила, що ми знали. Ну, ми бачили дітей, вона народила четвертого хлопчика. Вона так була нормальна людина, не пила, не курила. Діти були нормально одіти і гуляли на дворі. Ну, плакали трохи в вікнах, сиділи.
За словами Ірини Коломієць, речниці Бердичівського відділу поліції, сім'я перебувала на обліку у соціальної служби.
Чи щось вони
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій і поліцейські розслідують обставини та причини пожежі.
сказати, що батько діти 2010, 2022, 2020 та 2023 років народження знаходилися на обліку у службі у справах дітей. 39-річна жінка разом із трьома малолітніми дітьми віднедавна, тобто з вересня місяця, проживала у даній квартирі і мала намір переселитися до гуртожитку, де соціальна служба їй виділила дві кімнати. Учора, 18 жовтня, жінка зранку піднялася на сьомий поверх до сусідки, аби розігріти їй їсти. Вийшовши на вулицю, вона побачила, що загорілася квартира і що її двох малолітніх дітей, дівчинку півторарічну і хлопчика трьохрічного, сусіди разом з чоловіком, який проживав у даній оселі, спіли евакуювати. Коли пожежники зайшли у середину квартири, вони побачили у колисці немовля, на жаль, воно вже було мертве. Попередня причина загорання сталося необережне поводження з вогнем.
За словами Ірини Коломієць, поліцейські відкрили кримінальне провадження частини 2 статті 270 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.